Пацани.
Що таке, що таке?
Тихо!
<gasps> Що таке? Влад? <gasps> Ти що знайшов?
Там, походу, город древній той.
Та все наше. Єп, Славік, іди сюди.
Ёб твою мать.
Іду, іду, іду. А що ви? Так просто.
Подивись просто. Тобі той опит не всрався зараз.
Вау!
Подивись навколо.
Вау! А що це таке? Ох ти ж ніхрена.
А оце що там таке? Це
Що ми знайшли, пацани? Офігеть. Як тут прекрасно.
синє полум'я просто. О, лямпочки, тут десь redstone має бути.
Ой, пацани.
А.
Пацани, щось відбувається. А, так, о!
О, потемніло.
Чого?
Не рухайтесь.
<laughs>
Сокиру мені в сраку.
Вроді ніхто не йде.
Я вже хочу піти звідси.
Це от такі от звуки. Ви чуєте оце?
Потемніло.
Пацани. Я до Влада йду. Мені страшно.
Ти не до влади йдеш, ти до мене йдеш.
А, я не добував.
Самому страшно. <laughs> Боже, дитяча гра так лякає, сука.
Нам треба по тому городку шукати. Тут мають бути сундуки, вроді, як я помню.
Чуєш, а може ну його нахуй?
Ну, ми стільки лута маємо.
Ні. Пригнув.
Як рагуль.
Оп. Що за звуки? Влад, чекай мене. Влад! Блядь, під стіночку, під стіночку.
<laughs> Розвернись.
Що ж так страшно?
Ми не бачимо ніхуя, і воно заєбісь.
Чо так страшно?
О, осколки еха!
Щось топає!
Щось.
Щось топає! Блядь, ти нахуй.
Ти що, дурак? Ти що так лякаєш? Бля.
Пацани, то що було?
Хавай, хавай, хавай. Що це таке?
На вишку, на вишку.
Що це таке? Давай на вишку, давай, давай, давай.
На вишку, на вишку.
Що так страшно?
До Влада.
Та ну нафіг.
Влад, тобі
Що це
Бля.
пізда, разом з нами.
було?
Там щось топало. Ай, мене аж серце закололось. Ох ти що.
<laughs> Так, візьми собі. Ви чуєте то? От серцебиття, бляха, муха.
Во він, во він, во він, во він!
Де, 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 де?
Во, прям переді мною.
Ага.
Нам з ним битися треба?
Що це таке?
Ладно, в бой.
Який нафіг бой? Йо. Воу, shit! О!
Все, все. Бой. Зйобуйте!
Бой. Ой. Влад, тікай! Влад!
Я відійшов хавати.
Біжи!
Якщо можете на мене тепатись.
Бля!
Влад! Інсульт! Так, з світлом. Ми обгороджуємось світлом, щоб ми все бачили. Що це за звуки? А от вони під нами ходять. Вау! А, він сквозь стіни стріляє, во прикол.
Вбили мене. Ти живий?
Да, я живий. Можеш тепатись на мене? Чел? Тікай, куди бачиш. Oh my godable! Oh my godable! Мені страшно, мені дуже страшно. Вау! А вони не промахуються!